Люди, всіх вітаю! Осінь, пора вже задумуватися про посадку часника, хто ще не посадив. В сьогоднішньому відео хочу розповісти, який саме часник ми вирощуємо, як проводимо підготовку до посадки, які добрива вносимо під основне внесення по часнику по весні, там зовсім інша історія, як обробляємо його від хвороб, щоб менше було випадів у нас по весні, і також як боремося із бур'янами. Про все по черзі, тому дивіться до кінця. Ну, перш за все, потрібно приділитися з попередниками і площами, де ми хочемо вирощувати і отримувати нормальний врожай. В моєму випадку я буду їх садити після кукурузи, трішки вона вже заросла бур'яном, тому я заїду трактором і ще раз тут сфрезую площу, яка мені потрібна. І тут в мене в цьому році буде і часничок, і цибулька. Після кукурузи взагалі без питань росте, тому що в них немає ні спільних хвороб і ні спільних особливо шкідників. Поруч була картопля, після картоплі однозначно часник ні, тому що і дротянка накопичується, і совки, може пошкоджувати ваші плоди, і спільні хвороби не годиться. Хороші попередники, по суті, там майже все для часника, окрім часникових, цибулевих, ну тобто цибулеві і картопля. Це саме таке, знаєте, що погано. Часник в цьому році з нашого асортименту залишив для себе тільки Любашу. Ось такий часничок, ну це, звичайно, не весь. Притягнув ящика чисто вам показати. Вибрав самий крутий, самий великий, тим паче я його ще при посадці відбирав. До речі, вам рекомендую, відбирайте самі крупні зуб... головки і це позначаєте кілька рядків і до нього ніколи не чіпайте. Це буде ваш насіннєвий матеріал на кілька попередніх років. Завжди так ми це робимо, чергуємо, тому що по весні, звичайно, хочеться вирвати самий красивий, але то наш посів мат, а окрему площу садимо поруч, щоб простіше було доглядати, і все інше, і те, що у вас на вживання, на продаж, там діло ваше. Ділити будемо безпосередньо за день до посадки, тобто сіли собі ввечері, його налущили, розламали ось це донце, ну, порозділяли зубчики, і завтра на наступний день потім садимо чи вранці, чи в обіди, ну, щоб він у вас довго не лежав. Звичайно, може він кілька днів полежати, нічого там з ним не станеться, але там, знаєте, за тиждень, за два, ну, взагалі немає ніякого сенсу лущити, все рівно він там отримає якісь механічні пошкодження. Наступний важливий етап в отриманні хорошого врожаю – основне внесення добрив саме перед посадкою. Тобто, чи то ми фрезуємо, чи ораємо, будемо розсипати ось такі добрива. В цьому році користуюсь Яра Міла Комплекс, саме під часник. Минулого року використовував іншу формулу сім двадцять двадцять вісім, ну так як у ній є, хоч і незначний, але вміст фосфору, вирішив скористатись тими добривами, що вносимо під посадку огірків по теплицях. Також використовуємо как би, добриво топове, краще на ринку я ну, не знаю і не бачив нікого. Фасування це у нас двадцять п'ять кілограмів, ну якщо треба небагато, є фасування ось три кілограми.
Замовляємо його в магазині «Земля», посилання залишу в описі під відео і також в першому закріпленому коментарі. І на великий мішок двадцять п'ять кілограмів, і на це фасування три кілограми. Дозування по всіх культурах він йде три-чотири кілограми. Під часник, я думаю, буду вносити три кілограми сплошним внесенням. Ну, тобто не в кожен рядок буду сипати, а взагалі по всій площі буду рівномірно розподіляти. Якщо хочете зекономити, то беремо два кілограми і вносимо тільки у рядок, де будемо безпосередньо проводити посів. Формула його дванадцять, одинадцять, вісімнадцять. І ось тут ще є в нас доволі багато мікро- і макроелементів. Ну, це основне ен пе ка. Ось так воно виглядає. Стосовно цього добрива, знаю, фермер вносить під кукурузи його. Люди також, так як і ми вносимо під теплицю, під картоплю, до речі, я його під ранню рів'єру, ту, що ми накривали, його вносив. А там, де не вносив, то хоч там був кращий посадковий матеріал, але врожай був гірше. Тому беріть собі на озброєння, ну, добриво круче, круче нього тільки варені яйця, скажімо так. Перед посадкою я свій посівний матеріал обов'язково протравлюю протруювачем. Він йде для картоплі, для часнику. Називається Максим. Фоточку я вам зараз добавлю, просто забув вже з собою взяти, не буду туди йти. сорок міліграмів на десять літрів води. Розводимо його на потрібну вам кількість води і вмочуємо наші зубці повністю на півгодинки. Висипаємо, щоб він протрях, просохнув, і будемо потім садити. Зараз відео у вас з'явиться минулорічне, я там детально показував, як це все відбувається. Тепер схема посадки часника. Намалюю схематично. Відстань між рядками у мене виходить тридцять два сантиметри. Я ці рядки, так як площа невелика, набиваю звичайним ралом. Він, рало в мене йде через шістнадцять сантиметрів. Я його використовую для цибулі там і для інших зелених культур. Тобто цибулю будемо садити через шістнадцять сантиметрів, часник через тридцять два. Просто воно не дуже велику глибину, то я його буду потім ще поглиблювати ось ці рядки через один за допомогою сапки, тяпки, хто як називає, приладдя сапазіну. Відстань між зубцями у рядку у мене буде, дивлячись, яку ви фракцію садите, але в основному десять-дванадцять сантиметрів. Особливо, якщо велика фракція, там шість плюс, то ліпше все-таки дванадцять, тому що ну, і сама по собі чесночина виросте, і кореневий апарат не ще більше розгалужиться, щоб у вас була більша площа, звідки можна брати харчування для рослини. І глибина посадки також десять сантиметрів.
Мінімально, щоб у вас вийшло, ну, це десять сантиметрів, де буде донце часнику, зрозуміли? А якщо брати самий розмір часничини, то ось це ось верхня частина, щоб до землі було мінімум чи не менше, ніж сім сантиметрів. Тому що якщо пухка земля, придавить дощами, потім може ще його видавити морозом, щоб ваш часник не опинився зверху. Якщо ваш часник все-таки буде опинитися чи зверху, в минулому році в мене чомусь видавили, хоча була й оптимальна глибина посадки, ну так вийшло, то я його потім, як підтряхло, сапкою ще прикидав, нічого страшного з ним не сталося, він випрямився, все було чітко. Також нічого страшного, якщо він вас, якщо ви рано посадили і тепла погода, бачите, в цьому, ну, і в цьому році, і попередні щось зміни погоди, орієнтуватися на терміни, які були раніше, не можна, постійно потрібно коригувати свої строки посадки, висіву, ну, по всіх культурах таке. Якщо навіть часник у вас зійде, то нічого страшного там, не переживайте, все буде добре. Але враховуйте, що все-таки те, що він зійшов і попадає під морози, то це мінус відсотків десять-п'ятнадцять до врожайності однозначно буде. Тому я свої терміни посадки стараюсь максимально відтермінувати. Минулого року я садив сьомого листопада. До речі, уточню, що це все стосується для Київщини. Ну, оте, що було спереду відео, то там для всіх регіонів підійде. А тепер ми переходимо до моменту саме термінів посадки. То я у двадцять п'ятому, двадцять четвертому році висадив свій часник сьомого листопада. І цибулю під зиму садив також ще днів через десять. Хоча планував, що я буду садити не раніше тридцятого, і дивлячись по погоді, зрозумів, що це вийде в мене в проміжку з п'ятого по десяте листопада. От сьомого воно і вийшло. В цьому році я також буду орієнтуватися на ці терміни. Мінімум посадка тридцятого жовтня, але все-таки, думаю, знову ж таки буде в проміжку з п'ятого по десяте листопада, тим паче там передаю ще нормальне потеплення, якесь запоздале бабине літо, тому, думаю, ось так воно і буде. А цибулю сажу ще на десять днів пізніше, ніж часник, тому що там глибина її посадки, вона йде менша. Якщо буде тепло, вона швидше пускає саме зеленушку викидає. Часник на початковому етапі пускає коріння, вкорінюється по чуть-чуть, а потім вистрелює зелень. Цибуля, я так помічав, що корінь пускає не, не наскільки багато, зразу в неї зеленушка вискакує, щоб також не втрачати якісь свої відсотки врожайності. Тому ось такі мої вам поради. Наступний етап по обробці від бур'янів. Ми свої посадки обробляємо таким гербіцидом, як Стом триста тридцять. Там аналогів дуже багато, але стараємось його знаходити, тому що все-таки якісь там, хоч діюча речовина та сама, але технологічний процес у різних фірм відрізняється. Хай він буде трошки дорожчий, але ну, на нашу скромну посадку там ті кілька десятків пару гривень, ну, взагалі ніякої ролі не ставлять, тому ми користуємося ним. Посадили, ну, загребли його, там вирівняли площу. Звичайно, бажано це робити по сирій землі, вологій, ну, по суті, осінь, зараз вона вся нормально волога. На вечір вибираємо, щоб було і нічна температура була ще тепленька. Дозування сто мілілітрів на десять літрів води і обробляємо нашу посадку. Можна це робити і по часнику, і по цибулі. До речі, по часнику в Максимі замочувати не треба, ніколи цього не робив. А оце добриво Яра Міла Комплекс під цибульку також дуже гарно все показує, тому можете користуватися. Які сорти цибулі, якщо вам цікаво, і схему посадки свою, то пишіть в коментарях. Якщо, ну, буде запит, скажімо так, то зніму окреме коротеньке відео. Ну, на цьому, я думаю, всі моменти, які проговорив на початку, я вам розповів. Якщо було корисно, цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!